Він дав нам можливість сьогодні прийти всім сюди, те, що зберіг нас до цього часу, те, що Духом Своїм Святим Він спонукав наші серця прийти на це місце. І знаєте, в всьому цьому я бачу, наскільки багато Господь Він робить для нас. Як, як, як багато Господь Він робить для нас. Знаєте, але також є речі, які Господь очікує від нас. Є речі, які Бог очікує від тебе, від мене. І я би хотів сьогодні про це поговорити. І за основу ми візьмемо з вами притчу про сіяча, притчу, яку ми всі дуже добре знаємо. Знаєте, якщо в загальному її проаналізувати, то там оповідається про людину, яка вийшла в поле сіяти. І зауважу те, що стиль його сівби, оце насіння, яке він використовував, насправді воно було те саме. І лише від того ґрунту, від цієї почви, куди падало це насіння, або був результат, або його не було. І зазвичай ми цю притчу розглядаємо, знаєте, як цей такий прообраз, як цю ілюстрацію чотирьох типів людей, які, і до яких звучить Слово Господнє. Одні приймають, інші ні. І більше того, навіть ті, які приймають, то в силу тих обставин, які стаються в їхньому житті, вони плоду так і не приносять. І лише оцей четвертий ґрунт, до якого звучить це слово, можливо, двадцять п'ять відсотків, я не знаю, це ці люди, яких Слово Господнє характеризує як тих, в яких є щире і добре серце, вони приносять плід. І знаєте, я би хотів сьогодні, щоб ми, ми з вами подивилися на цю притчу трошки по-іншому. Щоб ми в цій притчі не бачили когось, але побачили себе. І оцих чотири типи ґрунту, про яких там йде мова, що ми просто подивилися, як, знаєте, на можливих чотири е, таких е, стадії чи, чи чотири стани нашого серця. І якщо ми будемо чесними самі з собою, ми побачимо, в якому стані сьогодні знаходиться моє серце. І оце слово, яке ще буде до нас е, звучати, можливо, в ближайшому майбутньому, ми побачимо, чи взагалі це слово має хоч якийсь шанс на те, щоб принести плід. Тому я, хто має Біблію, пропонував би відкрити і зачитати Луки, восьмий розділ з п'ятого вірша.
Луки, восьмий розділ, п'ятий вірш і нижче. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, опало одне край дороги, і було повитоптуване. І птахи небесні його повидзьобували. Друге ж опало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І далі Ісус, Він пояснює цю притчу. І Він каже, зерно – це Боже Слово. І котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає це слово з їхнього серця, щоб не увірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю. Та кореня не мають вони, вірують дочасно, і за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці. Я би хотів, знаєте, щоб ми на це звернули увагу, на цю характеристику того серця, про яке Господь говорить, що воно має шанс принести плід, каже, в щирому і доброму серці. І плід вони приносять в терпеливості. І що ми бачимо в цій притчі? А те, як важливо, куди впаде зерно. Іншими словами, можемо сказати про те, що те, що ми прийшли сюди, на це місце, це є дуже добре. Але е, якщо наше серце закрите, якщо наші думки десь літають де-інде, знаєте, користі від того, на жаль, ну, небагато. І про це нам каже Слово Господнє в цій притчі. Знаєте, і, але є тут якби і хороший момент. Він полягає в тому, що насправді кожен з нас, він має сьогодні на цьому місці можливість це поміняти і це змінити. До чого нас закликає Господь. І, чи бачив хтось з нас, щоб ґрунт оброблявся сам по собі? Звісно, що ні. Кожен з нас він розуміє, що для того, щоб обробити ґрунт, це потрібно прикласти зусилля, прикласти час, використати якісь певні інструменти для цього. Бо лише терня і будяче, воно росте саме по собі. І воно не потребує, щоб якогось такого особливого, особливої підготовки цього ґрунту чи цієї почви. А оце насіння, яке приносить плід, це хороше насіння, воно потребує того, щоб земля була підготовлена. І, і ми бачимо, знаєте, те, що е, Насправді, оцей перший етап оцієї обробки цієї землі, він є самим складним. Він є самим складним, але потім, якщо ми цю землю обробимо і підтримувати її чистоту, оцей порядок, там значно простіше. Значно простіше. І також другий момент, про який я би хотів, щоб ми сьогодні з вами подумали, це те, як важливо, знаєте, щоб в цю землю, бо просто момент в тому, що як би добре ми цю землю не обробили, яка б вона там ідеальною не була, але якщо туди не буде сіятися Боже, то там обов'язково буде сіятися лукавого. Бо якщо ми не будемо дозволяти Господу сіяти ці хороші речі в наше серце, то повірте мені, що е, цей ворог, він свого часу е, не згає. І він використає цей момент, він там посіє своє. І нам не потрібно бути обманутими в тому, що це поле, це земля, це наше серце, воно може бути просто як поле стояти і, і все. Насправді там буде щось рости. Там росте або Боже, або росте від лукавого. І сьогодні від нас залежить те, що ми сюди сіємо. І Слово Господнє закликає те, що ми сіяли Господнє, щоб ті речі, які Він сьогодні говорить до нас, що ми в цьому доброму серці приймали, зберігали, щоб потім могли виконати. І давайте глянемо, що тут сказано в цій притчі про те, що нам заважає принести плід, від чого нам потрібно позбавлятись і що нам потрібно викорінювати. І одне з, з цього, це перше, про що тут згадується, що приходить ворог і викрадає. Але зауважте, для чого він це робить? Для того, щоб не увірували і не спаслись. Що вкотре підкреслює бажання і задум ворога, його мотив. Тоді е, е, далі пише про те, що навіть якщо він цього не зробив, йому це не вдалося, то якби на допомогу приходить йому утиск або переслідування. Це ті речі, що також мішають принести плід. Далі згадується про клопоти цього світу і оману багатства. Це ті речі, які перераховує Господь, що вони заважають принести нам плід. І повертаючись до того, що ми говорили з вами спочатку, добре, що ми прийшли сюди на це служіння. Але це лише частина того, що нам потрібно виконати і зробити. Є інша частина, якої Господь очікує від нас. Але, на жаль, так багато людей сьогодні, знаєте, на цій першій частині вони і зупинилися. І нам, знаєте, не потрібно себе обманювати. Ми можемо, знаєте, грати в цю гру під назвою «Християнин», але, знаєте, так і свого серця не відкрити для Бога, щоб ті слова, які сьогодні будуть лунати до нас, які буде Господь говорити до нас, вони так і не всі не вкоріняться в нашому серці, вони так і цього плоду не принесуть.
До прикладу, каже Слово Господнє, що «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». Знаєте, є умова, каже Господь, прийдіть до мене. І якщо я буду всім говорити про те, що я приходжу до Господа, але так того і не зроблю, ну, чи буде результат? Звісно, що ні. Є умова, яку потрібно виконати для того, щоб був результат. Так і з нашим серцем, друзі. Е, давайте будемо чесними, ми можемо насправді сюди постійно приходити, тут гарно сидіти, але наші думки можуть бути, ну, насправді далекими, далекими від того, щоб почути те, що Господь сьогодні говорить до нас. Знаєте, навіть більше того, ми можемо так і все життя проходити і просидіти. І, знаєте, Господь би нас би зберіг від того, щоб потім в кінці почути, знаєте, оті слова, що каже, я ніколи не знав вас. І, знаєте, ті речі, вони говорилися до людей, які знали про Ісуса. Знаєте, було тих десять дів, одні війшли, а перед іншими закрилися двері. Знаєте, я цього, ну, цього тижня чув таку, якби, таке свідчення одного брата, він розповідав про те, що, каже, ми їхали з дочкою, своєю, якби його дочкою в машині, і каже, я в неї питаюся, чи розповідала ти своїй е, подрузі найкраще про Ісуса. На що та каже, що ну, тато не розповідала через те, що ну, я знаю, яке в неї життя, і ну, ті слова вони можуть її засмутити, і наша дружба прорветься. Каже, я її люблю і не хочу втрачати оце. Знаєте, на що батько відповідає, що насправді ти її не любиш. Каже, бо якщо ти б її любила, ти би турбувалася про те, що чекає її в майбутньому. Ще вона зустрінеться потім, коли вона, коли вона зустрінеться з Христом. Тому, друзі, знаєте, я не хочу навести страх на нас, але просто підкреслити те, наскільки важливо кожному з нас оці стосунки з Христом, оце, знаєте, серце, яке би було в правильному положенні перед Ним. Щоб те, що Господь говорить сьогодні до нас, знаєте, воно не було просто тим, що пролетить, що вкраде, що заглушиться, але це, що збережеться в нашому серці і принесе плід. І знаєте, і це не стосується лише слова, це стосується всіх сфер нашого життя. Ми насправді можемо молитися, але так свого серця не відкрити для Господа, в тій молитві не з'єднатися з Ним. Ми можемо співати, але так і, знаєте, не, не вдумуватися про ті слова, які ми вимовляємо. А Господь, Він насправді зробив все для нас. Він прийшов на цей світ, і прихід Його на цю землю це не було якоюсь такою легкою прогулкою, але Він не просто помер, Він страждав, Він прийняв муки для, для, ну, через тебе і через мене, щоб ми мали вічне життя. І чи не достойний Господь слави і хвали щирого і відкритого нашого серця?
Знаєте, друга частина, про яку я би хотів поговорити з вами, це про те, як важливо сіяти. Сіяти добро в цей світ. Бо насправді зла в цьому світі і так є достатньо. І хто, як не ми сьогодні, знаєте, будемо тими, які будуть сіяти добро. Добро людям, сіяти цю добру звістку для, для тих, до кого Христос, ну, через кого також Христос прийшов на цей світ. І знаєте, дуже важливо, щоб ми сіяли і сіяли з любов'ю. Е, я би хотів також розказати одну історію, можливо, вона там не супердуховна, але вона дуже гарно ілюструє те, наскільки маленьке зернятко може принести великий плід. Знаєте, в одному місті жив один хлопчик, і в силу тих обставин, які склалися в його житті, він опинився сам, він був сиротою. Він пішов вчитися, і для того, щоб оплачувати це навчання, йому приходилося дуже важко працювати. І в один з тих днів, коли він працював і там на вулиці щось продавав, він дуже зголоднів, але можливості для того, щоб купити їди, в нього не було. І він для себе вирішив, каже, піду в перший же дім, попрошу їди. І він, коли підійшов додому, постукав в ці двері, жінка відкрила двері, і коли він її побачив, він розгубився, і він просто сказав, каже, ну, чи могли б ви дати мені попити просто води? І ця жінка принесла йому цей стакан молока, він його так жадібно випив, подякував, пішов. І минули роки. І сталося так, що з цього хлопчика виріс відомий лікар, хірург. А оця жінка сталося так, що вона була захворіла і потребувала, ну, дуже дороговартісної операції. І коли вона пішла в лікарню, цей, в колишньому цей хлопчик, якому вона допомогла, він спізнав її. Він зробив цю операцію, вона пройшла успішно. І коли ця жінка, знаєте, прийшла до тями, перше, що вона попросила, це оцей чек. Вона розуміла, що е, от та сума, яка е, ну, їй передоставиться, е, їй придеться все своє життя, ну, просто працювати, щоб її віддати. Знаєте, і коли вона е, отримала цей чек, вона побачила напис на ньому, каже, оплачено стаканом молока. І вона, звісно, почала плакати. І суть в чому? В тому, що навіть те, що ми сіємо маленьке, воно може принести великий плід. Тому сіємо і сіємо з любов'ю. І якщо це зерно знайде, знаєте, цей благоприємний е, ґрунт, воно обов'язково принесе плід. Тому, знаєте, наше відкрите серце, наші ближчі і міцніші відносини з Христом – це не є щось далеке. Це є те, що воно сьогодні для нас буде приносити е, радість. Знаєте, ми часто забуваємо про те, що насправді радість – це є відносина з Христом. Є навіть така пісня, яка каже, «Моє щастя заховане в Бозі». Ми інколи буваємо, шукаємо цю щастя, цей спокій, цю радість де-інде, знаєте, забуваючи про те, що каже Слово Господнє, що, що Христос є тим, хто насправді принесе нам радість. Каже, шукайте найперше Царства Божого і праведності Його, і все інше вам додасться.
Ми буваємо, починаємо з кінця, знаєте, шукати всього, забувавши про те, що насправді цей спокій і радість є в Ісусі. Ми нещодавно їздили в Карпати, і проїжджаючи, ми бачили оці гори, ту всю красоту, ту всю велич, цього всього, знаєте, і мені вкотре згадувалися ті слова, каже, даже горі цій накажете, і вона вас послухає і, і, і здвинеться в море. І знаєте, можливо, це є якась така, якби просто як приклад, але я думаю, знаєте, що оцей Бог, який свого часу наказав морю, і воно розступилося, той Бог, який наказав скалі, і з неї пішла вода, той Господь, який наказав вогню, і він не пошкодив тим юнакам, цей Господь, знаєте, здатний і, і ці гори посунути. Лише потрібно, щоб він це сказав. Але навіть якщо і представити, що ця гора – це просто як прообраз, як цей приклад, то просто подивіться, наскільки ця проблема може бути більшою від нас, наскільки ця проблема може просто бути непідйомною для кожного з нас. Але якщо Господь накаже цій проблемі, накаже цій горі подвинутися, вона, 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 вона піде, знаєте. Пам'ятаєте, як Петро, коли він йшов по воді, перед тим, як йти, він каже до Господа, каже: Господи, накажи мені, щоб і я пішов. Він розумів, що коли Господь скаже йти, то ніщо не стане на заваді, нічого цьому не перешкодить. І поки він йшов і дивився на Ісуса, він йшов. Тому, друзі, дивімося на Ісуса, і Він, і Він нас завжди проведе у всьому. Тому, друзі, перше, давайте своє серце підготовляти. Друге, давайте сіяти і сіяти з любов'ю. Третє, пам'ятаємо про те, що наше щастя є в Господі. І четверте, наш Господь Він не помінявся, Він всесильний, могутній Бог. І наше відкрите і щире серце лише допоможе нам зрозуміти, хто Він є. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Амінь.